На жару батарея, мабуть, сівша і пішло?
О. Передати громадянці України Киселевич Марії Васильівні земельну ділянку у власність.
Все.
І третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Скаже, не знаємо, де Стерло. Стерлося. Все зрозуміло, голосуємо.
Оніщенко за.
Козаченко за.
Рожко за.
Переходимо до наступного питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Секору Анатолію Аркадійовичу.
Пропонується такий проект рішення. Розглянувши заяву громадянина України Секара Анатолія Аркадійовича про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у приватну власність земельної ділянки, Олександрівська селищна рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину України Секару Анатолію Аркадійовичу площею нуль п'ятнадцять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд із земель наданих у власність чи користування, кадастровий номер земельної ділянки сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль тридцять п'ять нуль нуль дев'ять, розташовану за адресою вулиця Незалежності триста шість, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області.
Все, заставлю команду перебрати.
Передати громадянину України Секару Анатолію Аркадійовичу земельну ділянку площею нуль п'ятнадцять га у власність за адресою Незалежності триста шість, селище Олександрівка. І контроль за виконанням даного рішення на постійну комісію.
Це те саме присадибка у нас іде, так? Да?
Угу.
Все, голосуємо.
Оніщенко за.
Козаченко за.
Рожко за.
Переходимо до наступного шостого питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Тофану Леоніду Миколайовичу.
Пропонується такий проект рішення. Розглянувши заяву громадян, громадянина України Тофана Леоніда Миколайовича про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у приватну власність земельної ділянки, Олександрівська селищна рада вирішила: перше, затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину України Тофану Леоніду Миколайовичу площею нуль нуль вісім шістдесят два га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд із земель наданих у власність чи користування, кадастровий номер земельної ділянки сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль вісімдесят нуль нуль дев'ять, розташовану за адресою Гвардійська, один, селище Олександрівка. Передати громадянину України Тофану Леоніду Миколайовичу земельну ділянку у власність, розташовану за адресою Гвардійська, один, селище Олександрівка. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Оніщенко за.
Козаченко за.
Рожко за.
Переходимо до наступного питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою пропонується таке проект рішення. Розглянувши заяву громадянина України Сорочана Віктора Олексійовича про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою, Олександрівська селищна рада вирішила надати дозвіл громадянину України Сорочину Віктору Олексійовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною площею шість одинадцять га із земель комунальної власності із зміною категорії земельної ділянки із землі сільськогосподарського призначення на землі водного фонду та зміною цільового призначення для ведення З, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на, для рибогосподарських потреб е, за адресою Олександрівська селищна територіальна громада Вознесенського району Миколаївської області. Рекомендувати громадянину України Сорочину Віктору Олексійовичу зареєструвати зміну цільового призначення земельної ділянки відповідно до чинного законодавства і використовувати її виключно за цільовим призначенням та забезпечення виконання вимог, викладених у висновках. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Це представляє п'ять заберіть, я я часов офісним ставком.
Ну, понятно.
Цей подав документи сразу. Все правильно, голосуємо.
Оніщен... Голосуємо. Оніщенко за.
Козаченко за.
Хорош за.
Наступне восьме питання про надання дозволу на розробку проекту із землеустрою.
Е, Пропонується такий проект рішення. Е, Розглянувши заяву Вознесенського М В Г в особі т- тимчасово виконуючого обов'язки начальника Туряниці Юрія про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна. Е, Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою на земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна Вознесенському міжрайонному управлінню водного господарства е, для експлуатації та догляду за гідротехнічними та іншими водогосподарськими спорудами і каналами, які знаходяться в межах території Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області, а саме земельна ділянка площею два тридцять шість, на якій розташована головна насосна станція Вознесенської зрошувальної системи в селищі Олександрівка. Земельна ділянка площею нуль нуль один га, на якій розташовані дренажні насосні станції номер два та номер три Білоусовської зрошувальної системи в селі Воронівка. Земельна ділянка нуль сімдесят один га, на якій розташована насосна станція Олександрівської зрошувальної системи селища Олександрівка. Розроблений проект землеустрою під